Миколаїв продовжує підтримувати Збройні Сили України. Так, за перше півріччя громада нашого міста передала понад 2 тисячі FPV-дронів на суму близько 28 мільйонів гривень. Про це розповів міський голова Олександр Сєнкевич у прямому етері під час свого звіту. Далі пряма мова.
Хочу нагадати, що в 2024-му ми передали за весь рік 2000 дронів. Тобто за півріччя ми вже переплюнули повністю минулий рік і плануємо продовжувати цю роботу і не плануємо зупинятися. Також додатково було передано з міського резерву 6 генераторів, 5 терміналів Starlink і 2 автомобіля, а також інше спорядження. Продовжуємо ми передачу рюкзаків для звільнених з полону. Ініціатива ця відбулася в 2024 році. Ця програма фінансується з міського бюджету, а також нам допомагають наш миколаївський бізнес. Хочу нагадати, що ідея є в тому, що миколаївська громада всім звільненим миколаївцям з полону передає рюкзак, в якому є першочергово необхідні речі, починаючи від особистих речей, там рушники, ванні приналежності, ну і смаколики, і листівки від миколаївських дітей, які показують про те, що ми, миколаївці, чекаємо кожного і кожну з полону, і для нас звільнення кожного з цих людей, з наших героїв і героїнь, це свято.